Ганочі. Надіюсь, у церу є справді щось важливе. Сер у нас велика проблема. Одрі Макалпін, наша журналістка зараз в Україні. В епіцентрі операції по порятунку цивільних, яких обстріляли росіяни. А як це пов'язано з національною? Безпекою. Що? І колишній чоловік, з яким вона працювала в Африці, є агентом ЦРУ. ФСБ спробує викрасти її і тиснути на нього, щоб спалити наші контакти у Кремлі. Відправте загін, евакуювати її звідти негайно. Увесь світ спостерігає за історією українських батьків, які намагаються врятувати свою доньку. Наша дочка, її знайшли. Вона на окупованій території. Нам треба врятувати нашу дочку. Ви розумієте це? Ми не можемо діяти поза протоколом. Не можна довіряти нікому. Ми самі заберемо її звідти. Заплатимо викуп, який вони хочуть. Спостерігаємо цивільний автомобіль, який рухається в сторону ферми. Це наші дивільні вони попали під обстріл росіян. Ми стріляти! Хто координує операцію на землі? Третя штурмова бригада. СБУ. Та підрозділ ГУР. вас на борту наших авіалії. Буде трохи Командири, вона погодилась за дроном, якщо ми повернемося її чоловіком. Одрі, стій! Чому Я не можу просто втекти і кинути її. Росіяни хочуть обміняти журналістку на дівчинку і Одрі згодилась стати наживкою. Всі, Сара! Чому ти ризикуєш заради мене? Є три речі, які неможливо повернути. Час. Жуливість і слово, а я твоє дружині слово дам. Немає зараз окремо тебе, мене є ми. Ми єдине, сука, ціле. Жен рух координуйте з українськими спецслужбами. Ну що, джентльмени? День буде гарячим. Погнали!